Друге послання Івана. Друге послання Івана. Привітання. Старець, обраній пані та її дітям, яких я люблю в істині, і не тільки я, але й всі, хто пізнав істину. Бо істина залишилася в нас і буде з нами повік. Благодать, милість і мир від Бога Отця і від Ісуса Христа, Сина Отця, нехай буде з вами в істині і любові. Істина та любов. Я сильно зрадів, тому що знайшов серед твоїх дітей тих, хто ходить в істині, згідно із заповіддю, яку ми отримали від Отця. І тепер прошу тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку. Любімо одне одного. І в цьому полягає любов, щоб ми жили за Його заповідями. Це є заповідь, яку ви чули від початку, за нею й живіть. Залишайтеся вірними Христу. Тому що у світі з'явилося багато тих, хто водить в оману й не визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Це є антихрист і ошуканець. Пильнуйте себе, щоб ви не загубили того, що ми напрацювали, але щоб ви отримали повну винагороду. Кожен, хто віддаляється і не залишається у вченні Христа, не має Бога. Той, хто залишається у вченні, має Отця і Сина. Якщо хтось приходить до вас і не приносить цього вчення, не приймайте його до вашого дому і не кажіть йому «вітаю». Бо той, хто каже «вітаю», розділяє його лихі вчинки. Я мав би багато чого вам написати, але не хочу цього робити чорнилом на папері. Я сподіваюся прийти до вас, і ми поговоримо віч-навіч, щоб наша радість була повна. Діти твоєї обраної сестри вітають тебе.